Доброго дня! Мене звати Максим Карпаш, я доктор технічних наук, професор кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Ми разом з моїми колегами Ігорем Рибіцьким і Андрієм Яворським, доцентами кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики, понад 7 років займаємося проблемою якості природнього газу. Сьогодні в засобах масової інформації можна почути багато нарікань від побутових споживачів природнього газу про неналежну якість природнього газу, про зміну кольора вогню при його спалюванні і багато інших чинників. Сьогодні ми вирішили провести експеримент, у якому маємо на меті показати, як впливає вміст крапельної вологи у середовищі повітря на кухні на колір полум'я при спалюванні природнього газу. Причому ця ситуація є доволі типовою, коли у приміщенні на кухні готується тривалий час їжа, перебуває багато людей і існують проблеми з вентиляцією. В такому випадку рівень вологості в приміщенні підвищується і це впливає на колір горіння природнього газу. Отож ми зараз пересвідчимося, наскільки вміст крапельної вологи впливає на колір полум'я при спалюванні природнього газу. При цьому давайте зафіксуємо вихідні умови. Вологість повітря в нашому приміщенні зараз сягає близько 39%, що є нормальним для більшості побутових умов. Точка роси природнього газу, який подається на цю плитку, як ми можемо зараз бачити, складає мінус 14,5 градусів, що повністю відповідає усім нормам. А зараз ми вмикаємо два побутових зволожувача і спостерігаємо за кольором полум'я, як він буде змінюватися. При цьому ми бачимо інтенсивне виділення крапельної вологи зволожувачами і спостерігаємо за кольором самого полум'я. Бачимо, починає крапельна волога опадати і колір полум'я змінюється на яскраво оранжевий. Саме на такий колір полум'я природнього газу жаліються дуже багато споживачів, хоча, як ми можемо зараз пересвідчитися, це є результатом впливу тільки крапельної вологи, оскільки ніяких інших чинників, ніяких складу чи будь-яких інших параметрів, як то точка роси, вологість самого газу чи тиск в системі, ми не змінювали. А зараз ми пересвідчимося в тому, що саме вміст крапельної вологи впливає на появу такого кольору полум'я природнього газу. Ми вимкнемо ці побутові зволожувачі і відкриємо металопластикове вікно для швидшого ефекту. Доступу крапельної вологи вже практично немає, і ми дивимося, дуже швидка зміна кольору полум'я природнього газу від яскраво оранжевого з переходами до червоного до практично голубого і зі зменшенням вологості, яка повернеться зараз до значень 39-37, повернеться до свого природнього голубого кольору полум'я.